Всім привіт! Це моє перше відео на YouTube, і сьогодні я хочу зняти для вас величезну розпаковку подарунків від брендів, моїх замовлень уже на осінь, тепленького, м'якенького, красивого, і також якісь такі мелкі штучки, якими я постійно користуюсь, можливо, для вас буде корисно, тому не переключайтеся. Отож, поїхали! Я вже все подіставала з коробок для того, щоб менше забирати вашого часу, і зараз я вам покажу найбажаніший, найтепліший, найм'якіший кардиган, який тільки може існувати. Я думаю, вже всі зрозуміли, про який саме я. Це про це облачко. Він мені дуже-дуже подобається. Я зараз його примірюю і обов'язково вам вставлю фото і відео, як він виглядає на тілі. Він дуже стильний, довгий, теплющий. До нього є пояс. Ціна його дуже адекватна, як для кардигана. Тому, якщо комусь буде актуально, корисно, я поділюся сторінкою, де я його замовляла. Колір мені дуже-дуже подобається, я вже бачу себе в шоколадній або чорній сукні під такі масивні ботинки і під цей кардиган. Буде дуже красиво. Чекайте фото. Так, поїхали далі. Далі в мене ось такі окулярчики. Вони для того, щоб сидіти в телефоні, в комп'ютері і їздити за кермом, тому що в мене зір гарний, але дуже чутливі очі. Через це я відчуваю дискомфорт, тому вирішила замовити. До речі, до останнього думала, що ці, ця форма окулярів мені не підходить і я як Гаррі Поттер. Але поносила окуляри в своєї молодшої сестри і зрозуміла, що мені дуже пасує. Я така, як вчителька молодших класів. Коротше, будемо носити, будемо тестувати уже нарешті. Так, далі. У мене тут є пакети, куди я це все буду складати. Далі мені приїхав подаруночок від Sisters Aroma. Це була дуже красива, е, красивий прес-пак. Я сюди вставлю фото, як взагалі все приїхало. Це новинка, новий крем для рук з запахом вишні. І, чесно кажучи, я очікувала запах, іначе Lost Cherry Tom Ford, але це абсолютно не такий запах. Це такий глибокий, пряний, класний смак пряної вишні. Дуже смачно. І він нереально круто зволожує. Я маю проблему з тим, що в мене сохнуть ручки. Кремчик дуже зволожує, дуже класний. Тому рекомендую, впевнена, ви попробуйте і ви не пожалієте. Тому що мої рекомендації – це завжди те, чим користуюся я сама. Тому це мій новий фаворит після Sugar Porn Recommendation. Скрін. Далі. Мені приїхав мій улюблений тонік від Bioderma. Я не користуюся всіма популярними Medik eight, що там ще є, господі, Obagi і так далі. Мені це не підходить. Моє обличчя після них наче тарілка скрипуча. Ось, для себе я підібрала догляд той, який мені підходить, під мій вік, тому що мені, я вважаю, ще дуже рано користуватися такою тяжолою артилерією.
Тонік Біодерма у мене. У мене вже закінчився попередній, тому я замовила новенький. Дуже його рекомендую, дуже-дуже класний. Не знаю, чи він вам підійде, але мені подобається. Поїхали далі. Далі у мене трошечки шмоточок. Перше, що я замовила по знижці в Хайбека купальник. Я робила операцію, підтяжку, якісну підтяжку грудей, і через це мені не всі купальники підходять, тому що вони мені тиснуть або через них мені чухаються шви. Один єдиний купальник, який мені підходить, який я таскала все це літо, тут поприкріпляю фото, їх було багато. Але я вирішила спробувати щось йому на заміну, тому що в мене багато купальників, але вони всі, як я сказала, вже не підходять. В Хайбека, наче вони досить такі м'які. Вирішила спробувати, замовила в ось такому кольорі Лео. Будемо тестувати, у нас ще попереду багато жарких днів, я надіюсь, я попаду на басейн і обов'язково затес... затещу, протестую, протестую цей купальник. Далі. У нас наступна посилочка від улюбленого мого українського бренду Choco Choco. Я вже замовила собі теплі речі, потихеньку замовляю. І це такий теплючий, класний гольф глибокого синього кольору. Камера, на жаль, зараз не передає, він дуже класний. Він такий щось посередині між гольфом і светриком. Буду тестити, буду міряти, одягати. Обов'язково прикріплю вам фото. І, до речі, вони зараз в Choco Choco на знижках. Ось такий красунчик. Наступна моя посилочка – це ось таке автокрісло, <laughs> яке Грейс уже тестує. Вона вже в ньому лежить, вона їй дуже подобається. Вона думає, що це її ліжечко. Оце автокрісло, ми його занесемо в машину. Вже буду нарешті кататися з мамою. Насправді я ним дуже задоволена, воно м'якуще, воно велике для неї. Моє зернятко. Ой так. Воно м'якуще, воно величезне, воно кайфове. Я би, чесно кажучи, сама в такому спала, тому теж будемо тестити. Ось такий малюк в мене є. Солодкий. І наступна посилочка – це смаколики від Space Bite, Space Beat. Чесно кажучи, я вже половину з'їла. Вони мені дуже зайшли, хоча я обожнюю смаки тільки шоколад, фісташка і матча, але ось ці з полуницею – це просто моя нова любов. Якщо ви не тестували, я дуже-дуже рекомендую. Ну от я вам наглядний примір покажу, що вони пусті, чисто так для відомості. Дуже рекомендую. Це, до речі, вони мені прислали просто протестувати, спробувати, чи мені сподобається. До того я замовляла їхній бокс, де всі смаки зібрані, тестувала. І зараз ось такий з полуницею, мені дуже подобається, дуже рекомендую.
Ось така у нас вийшла розпаковка. Мені чомусь здається, що камера опустилася вниз на цьому прекрасному штативі. <clears throat> Але ми вже не будемо перезнімати це відео, воно вийшло на сім хвилин. Далі я буду знімати ще більше відео. Я вмотивована, я хочу освоїти цю площадку. І також хочу сказати, що не забувайте підписуватись на мій YouTube, YouTube, на мій Instagram і на мої тіктоки. Всім дякую!